Доброго ранку! Сьогодні 21 жовтня 2024 року. Заняття з розвитку мовлення, художня література в старшій групі. Тема заняття – читання «Добре слово» Василя Сухомлинського. Доброго ранку, сонечко! Доброго ранку, небо! Доброго ранку, земля! Доброго ранку, травичка! Доброго ранку, пташки! Доброго ранку вам, хлопчики та дівчатка! А чи вам подобається чути добрі слова, привітання, побажання, ввічливості? Так, я думаю, що всім вони подобаються. Сьогодні у нас заняття з літератури. Я вам розповім про дуже прекрасну дівчину та прочитаю оповідання Василя Сухомлинського «Добре слово». Тож сідайте зручно, дивимося на екран та слухаємо уважно. Дітки, Василь Олександрович Сухомлинський – це відомий педагог та письменник. Він працював дуже багато років у школі. Він заслужений вчитель України. Василь Олександрович дуже любив дітей і написав для них багато цікавих оповідань та казок. Його казки та оповідання вчать нас бути добрими, чуйними, працьовитими, щоб любили батьків, природу, а також прекрасну свою батьківщину, Україну. Ось Василь Сухомлинський з сестрою Меланкою і братом Сергійком. А ось будинок, в якому жила його сім'я.
Все своє життя присвятив дітям Василь Сухомлинський. Він дуже любив дітей. Павлиська загальноосвітня школа названа в честь Василя Олександровича Сухомлинського. Сухомлинський писав: діти повинні жити у світі краси, гри, казки, музики, музики малюнка, фантазії та творчості. Так, саме ви маєте жити в цій красі. А зараз послухайте оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Добре слово». В однієї жінки була маленька донька Оля. Коли дівчинці виповнилося 5 років, вона тяжко захворіла, простудилась, почала кашляти, танула на очах. Ось дівчинка. До нещасної матері почали приходити родичі. Олені тітки, дядьки, бабусі, дідусі. Кожен приносив щось смачненьке. Липовий мед, солодке коров'яче масло, свіжі лісові ягоди, перепелині яєчка і бульйон з курячого крильця. Кожен говорив: треба добре харчуватися, треба дихати свіжим повітрям. І хвороба втече в ліси на болота. Оля їла мед у стільниках і солодке коров'яче масло, лісові ягоди, перепелині яєчка, бульйон з курячого крильця. Але нічого їй не допомагало. Дівчинка ледве вставала з ліжка. Одного дня біля хворої дівчинки зібрались усі родичі. Дідусь Опанас сказав, чогось їй не вистачає. А чого? Сам не можу зрозуміти. Раптом відчинились двері, і в хату війшла прабабуля Олі, столітня Надія. Про неї родичі забули, бо багато років сиділа прабабуся Надія в хаті, нікуди не виходила. Але, почувши про хворобу правнучки, вирішила її навідати.
Підійшла вона до неї, сіла на ослінчик, взяла Олину руку в свою, зморшкувату, маленьку, і сказала: "Немає в мене ні медових стільників, ні солодкого коров'ячого масла, немає в мене ні лісових ягід, ні горіхів, немає ні перепелиних яєчок, ні курячого крильця. Стара я стала, нічого не бачу. Принесла я тобі, мила моя правнучко, один єдиний подарунок – сердечне бажання. Єдине бажання залишилось у мене в серці, щоб ти, моя квіточко, видужала, знову раділа ясному сонечку. Така величезна сила любові була в цьому доброму слові, що маленьке Олене серце забилось частіше, щічки порозовішали, в очах засяяла радість. Ось чого не вистачало Олі, сказав дід Опанас. Доброго слова. Дітки, а тепер давайте поговоримо по змісту цього оповідання. Як ви думаєте, про що або про кого розповідається в оповіданні? Так, в оповіданні розповідається про дівчинку Олю. А чи можна дати відповідь на це запитання лише за назвою твору? Ні, не можна. Добре слово може сказати будь-яка людина. А яке, дітки, слово близьке за значенням до слова «захворіла» зустрілося у цьому оповіданні? Дівчинка захворіла або застудилася. А які ще слова близькі за значенням до цих слів ви знаєте? Захворіла, застудилася, занедужала, заслабла. Дітки, а що означає був такий вираз? Дівчинка танула на очах. Що може танути насправді? Крига, сніг, лід. А танула на очах – це означало, що вона дуже сильно захворіла. Дітки, а які ліки приносили рідні, щоб допомогти Олі?
Так, вони приносили і мед, і фрукти, і ягоди, горіхи, і бульйон, і перепелині яєчка. А чи допомогло це їй? Ні. А скільки років було бабусі Надії? Так, їй було 100 років, столітня бабуся Надія. А яке ж бажання було у бабусі? Так, воно було щире бажання. Вона бажала, щоб дівчинка видужала і знову раділа ясному сонечку. Дітки, а яка сила була в цьому слові бабусі Надії? Так, це було сила надії, сила добра, сила любові, сила радощі. А які почуття ви переживали, коли читали це оповідання? Чи було вам сумно? Так, я впевнена, вам було сумно, коли ви читали, коли ви слухали, що дівчинка захворіла. А коли змогли зітхнути із полегшенням? Так, коли дізналися, що дівчинці стало краще, коли бабуся їй побажала здоров'я. Словом можна як знищити людину, так і порадувати. Любі хлопчики та дівчатка, мені дуже хотілося б, щоб кожен з вас використовував силу свого слова лише для добра. Кожне ваше слово має бути обдуманим. Потрібно спочатку подумати, поміркувати, щоб ці слова були виважені, щоб ви не образили людину. Ваші слова проходять через душу іншої людини. Вони повинні пробуджувати бажання бути хорошим. Чи може почуватися людина добре, якщо вона образить людину іншу?
Ні. Коли людина ображає іншу людину, то вона не може почуватися добре. А коли ж ми почуваємося добре? Так, коли ми отримуємо радість від гри з іншими дітьми, від спілкування, від побажання здоров'я, добра, щастя, коли оточує нас краса, коли оточує краса навколишнього світу, наша внутрішня краса, краса спілкування, коли ми даруємо радість та обов'язково навзаєм отримуємо також радість. А зараз ми розглянемо, ось говорилося в оповіданні, що бабуся Надія прийшла та сіла на ослінчик. Ослінчик, ось ви бачите, що це таке? Це ось така маленька лавочка, на яку можна сісти одній людині. Виготовлена з дерева, може бути розмальована, розписана. А ось стільники, також про них говорилося в оповіданні. Стільники – це туди, куди приносять нектар бджілки та перетворюють його на мед. Дітки, отже, людина починається з добра. Діти, зараз ми з вами вивчимо прислів'я про добре слово. Сказане слово срібло, а мовчання золото. Сказане слово срібло, а мовчання золото. Якщо ми хочемо образити людину, то краще змовчати, тому це є золотом. Діти, що вам найбільше сподобалося з цього оповідання? Так, я впевнена, що сподобалося те, що ніхто не міг допомогти дівчинці Олі. Тільки столітня бабуся Надія добрим словом, добрим побажанням допомогла їй повернутися до здорового життя, щоб вона вилікувалась, стала знову веселою та щасливою. Адже добре слово інколи так зігріває. Коли бачите людей на вулиці, ви їх знаєте, привітайтесь з ними, скажіть або доброго ранку, або добрий день, або добрий вечір. Якщо ви ненароком зацепили людину, скажіть вибачте, людині це буде дуже приємно, адже добре слово – це дійсно золото. Але якщо хочете образити, то краще змовчати, 100 раз подумати і тоді тільки сказати, але якесь лагідне слівце. Пам'ятайте, добре побажання завжди зігріває душі людей. Наше заняття завершено. Я впевнена, що ви дуже добрі, чуйні хлопчики та дівчатка. Я вам бажаю гарного дня, чистого неба, сонячних днів, щастя та здоров'я. До побачення! Незабаром зустрінемося!